Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів поділитися з вами, як я зробив ось такий класнючий дизайнерський патрубочок своїми руками. Дивіться, ось такий класний, з П В Х труби. Стальні наконечники на одну втору різьба. Мама. Можна зробити і папа. З нержавіючої сталі хомутики поставив. Можна зробити практично любої довжини. Ось таку, може, мінімальну, і там максимально, скільки у вас є шланг, можна зробити. А зробив я це творіння ось такої звичайного з'єднувального патрубочка. Всі знаєте. Тут, як називається різновид мама, можна і папа, як хочете. Оці з'єднувачі, вони практично вічні. От, оця штучка тут навіть ще краще, вона з нержавіючої сталі, буває з алюмінію, з алюмінію простіше можна його зняти. Якщо з нержавіючої сталі, беремо ножиці і отак ось тут обрізаємо. Або можна ще варіант обрізати його болгарочкою ось тут. Отак от обрізаєте. Ну, простіше, якщо нема болгарочки, берете ножнички, чи може пилочку по металу, чи якийсь старий ножичок. Обрізали з одного краю, обрізали з другого краю, і ви будете мати ось такі, ось такі запчастини, з яких ви в подальшому зробите гарний патруб. Ось так він виглядає, коли його обріжете. Взяли болгарочку або ножовку по металу, обрізали. І головне, заміряли оцей діаметр. В моєму випадку тут десять міліметрів. Ну, вони бувають різні. І далі вже відштовхуємося від того, підбираємо сюди наш патрубок силіконовий або звичайний прозрачний. Можна харчовий, а можна не харчовий. Не харчовий буде ще дешевше. У ці штучки вони практично вічні. Це стальна, ну, буває вона ржавіє, в даному випадку в гарному стані. А оця внутрішня частина, вона взагалі латунна. Є такі варіанти, коли Ось ця тут оболонка, вона з нержавіючої сталі. А є такі, що з алюмінію. З алюмінію його легше, навіть іще краще. Його можна якимись пласкогубцями, кусачками просто розрізати, обдерти, і вийде сама оця латунна штучка, і вже на неї можна підібрати силіконовий або прозорий шланг, або будь-який шланг, який ось у вас є під рукою. Це ідея для тих, хто хоче зекономити, або якщо ну, так вийшло, що вам потрібно терміново замінити ось цей патрубок, а у вас немає можливості там піти в магазин, допустимо, магазин зачинений чи будь-що. Можна зробити такий, такий ось патрубок будь-якої длини. Ну, аби у вас був такий силіконовий або П В Х трубочка така, щоб вона підходила на цей діаметр. Обрізаєте, трошки зашліфували або болгарочкою, або наждачком, або просто наждачкою. Беремо цю шлангочку, кип'ятим водичку, бо підігріваємо, там не обов'язково до кипіння, головне було тепла, тепла. Опускаємо його, беремо, наливаємо цю водичку в якусь там чашку, кружку, консерву. Опускаємо десь на сантиметрів п'ять, пару хвилин тримає, вона нагрілась, і далі воно гарно ось так одівається. Оділи плотненько. Воно може триматись і без хомутика. Ну, краще всього взяти хомутик якийсь, копійчана річ. Хомутики — це така справа, що завжди буває під рукою у любого хазяїна, або в хаті, або в квартирі. Якщо ні, то вони і так тримаються. Це такий варіант для екстреного випадку. Або якщо, повторюсь, треба необмеженої довжини зробити такий патрубочок. В чому його плюс? В діаметрі, в прохідній частині. Бачите, який тут діаметр, там близько семи міліметрів, а тут уже буде там дев'ять-десять міліметрів діаметр. В моєму випадку я зробив даний патрубок для постачання води до бачку, туалетного бачку, тому що в мене водопостачання, вода у мене діжка стоїть на криші і вже самотьоком стікає. Мені, в мене давлення таке середнє, його недостатньо Для того, щоб пробитися через цю тонку трубочку. Ну, воно тече, але дуже повільно. Я поставив ось таку, і вже геть інша річ. Бачок набувається, наповнюється значно, значно швидше. Зараз далі покажу варіант, коли, коли можна зняти цю нержавіючу або алюмінію, алюмінієву цю, як би її назвати, опльотку. Повторюсь, якщо нержавійка, простіше просто обрізати отак от і залишити її, трошки підшліфувати, і вже можна одівати. Ну, це в тому випадку, якщо у вас є така шлангочка. Вже якщо у вас менша шлангочка, то прийдеться у вас її знімати. В, інш... в кращому випадку, якщо ця опльотка алюмінієва, вона знімається геть легко, легко кусачками якимись або плоскогубцями. Зараз покажу варіант, коли повністю знята. Ось маємо варіант, коли повністю розібрана дана запчастина, назвемо її так. Звільнили ми від нержавіючої або, ну, в даному випадку була алюмінієва, вона легко знялась. І тут я вже надягнув таку, у мене була силіконова шлангочка, це залишки від кофемашини, міняв патрубки близько восьми міліметрів її довжина. І, чесно кажучи, ось її надів, я хотів зняти і показати вам, ну і вона просто-напросто не знімається, наскільки крепко. От силіконова сама класна, вона натягнулась і тримається дуже крепко. І ми її ось так натягнули. Все, поставили прокладочку, і вона буде жити. Ну, якщо не вічно, то дуже довго. І в такому випадку навіть не потрібно ставити хомутик. Ну, це, в цьому випадку це силіконова, вона дуже класно тягнеться і класно прижимається. Берете її там на міліметр, вона в діаметрі повинна бути менше, ніж ось цей наш сосочок. І вона класно, чітко становиться. Ось цей варіант, це те, що, це, те, що ставиться під, під мийку, безпосередньо вкручується в змішувач. Ви розумієте, на кухні такі вони йдуть в такому варіанті. Вони там стоять дуже отак от близько. Єдине, що потрібно, ось такий патрубок брати дуже такий тоненький. Не потрібно брати, є такі патрубки, прошиті нитками, вони товсті. Вони просто-напросто не, не стануть рядом. Там дві отакі шлангочки, вони будуть плотно стоять. Якщо тоненька, вибачайте, щось зі світлом, Якщо тоненько, то все класно стає. Я от, я навіть його просто не можу зняти, даже навіть от при вас, наскільки воно класно тримається, я, воно просто обірветься, якщо я вже якщо я буду знімати. Ну, тут нема що показувати, вона тут виходить з такими насічечками під шлангочку одівається. Бо ось в цьому шлангочку фактично ця пльотка, це якась декоративна, або може як вона як підсилювальна. А внутрі там така чорна така якась дішманська шлангочка стоїть. А в даному випадку ви ставите силіконову або якусь харчову чи не харчову П В Х трубку. Ну, краще всього силіконову. Ну, силіконова е, буде вартувати трошки дорожче. І ось така вийшла у нас запчастина на заміну тих заводських патрубків. І вони виходять набагато краще і більш ремонті вже. Навіть якщо десь тут шланочка проб'ється, то можна її легко замінити. У випадку з П В Х трубочкою ось ми обрізали, або так натягнули, або за допомогою тепленької водички трошки розпарили наш патрубок. Ну, єдиний мінус в П В Х трубки потрібно, потрібно хомутик. Вона все ж таки так, ну, тримається, але ну, воно так випадає. Його треба натягувати на ось цю, на ось цей бортик. Тоді, тоді вона тримається краще. Ось ми натягуємо аж до кінця, отак от, щоб вона трошки трималася за цю. Ну, в випадку П В Х обов'язково, ну, бажано, бажано, і це вже буде безпечно, хомутик. Він там коштує десять гривень, ну, копійки, скажімо так. І в цілому у нас виходить і дешевший, але більш якісніший патрубок. Ось так от, ось такі два варіанти. Кращий варіант з силіконом. З силіконом не потрібно хомутик. Силікон краще тягнеться, і він може бути ось в будь-яких варіаціях так і згибатися, і більш, ну, буде, наприклад, менше місця займати. Товстий, ну тут ми сразу порівнюємо. Це фактично одні, одні і ті ж самі патрубки. Ну, я маю на увазі оці штучки. Але ми тут, тут плюс в тому, що вона буде більш гнучка, менше місця займати і можна ставити без хомутика.
В цьому випадку має більшу проточність, але потрібно ставити бажано хомутик. Ну і вона буде займати більше місця, але дешевше вартує. Ось такі справи. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, я всім відповім, допоможу. Дякую, що дивились. Всім добра!